Серце колотиться, їдемо в Рівне. Якщо це відео вийшло, свиню продавати.
Свиню продавати. Свиню продавати їдемо.
Якщо це відео вже.
Антона Кабанюка.
Якщо вже це відео вийшло, то ви вже знаєте, чого я туди їду.
Стой, стой.
І значить, це вже справдилось.
Да, от. Да. Дай свиню покажу.
Хай Бог благословить і збереже мене.
Дай свиню покажи, подожди.
Не знаю, чи руки трусять, мене всередині колотить.
Свиню покажу, свиню. Он свиня, продаємо свиню.
Ауді соточка, місця. Пішла зйомка. Що хочу сказати, пацани. Пацани, пацики, пацани. Вже з початку відео ви зрозуміли, що ми купили автомобіль мені. Що хочу сказати, це шоста машина за день, яку ми дивилися. Це вже було так, якби сьогодні вже третій день володіння, це було 3 дня назад. Ми дивилися ці машинки, і що хочу сказати, машиною я довольний. Машина дуже хороша, я поняв, що таке BMW, що таке стара BMW 5 серії Е34. Ну і що, і сьогодні просто розкажу, як ми купляли, що ми дивилися, коротко пройдемося по машинці, засніму, яка вона туди-сюди, а потім вже, думаю, буде з нею контент. Будуть обзори, тест-драйви. Може, трошки дрифтувати будемо. Ну це таке, це ми не будемо казати, бо мене з хати виженуть, бо скільки вже можна. Що хочу сказати. Приємного вам перегляду і до вашої уваги BMW Е34 2.0 бензин. Що хочу спочатку сказати. Ходіть сюди, відеооператор. У нас тут є 2.0 мотор, бензиновий, безваносний, самий звичайний 2.0, стакани цілі, все ціло, все чітко, масла не бере. Це держить, ці газові опори, все як має бути.
Все хорошо. По мотору питань нема, ходовка, подвеска, все зроблено, машина поварена. Машина поварена. Машина зараз вроді би на 15-х вроді би дисках, ще на зимовій хорошій резині. Ну тут прям така новусенька, ззаду трошки хуже. Що ще? Салон в хорошому стані, гідрач, всі кнопочки, все працює. Сьогодні тільки я перешив там куліску, вона вже гарна буде, ви вже не поймете. Оцю штучку я перешив, оцево я перешив, оцього квадратика і оцево. Ну, коротше, цього ви поняли, кожуха і цей. Що хочу вам розказати? Хочу розказати коротко і ясно, як ми поїхали вибирати мені автомобіль. Коротше, пацани, перше, що ми приїхали. Взагалі, изначально я дивились ми Гольфа третього. У нас в місті, в Березному, двері були гнилі. Він стоїв 2150 доларів, гнилі двері. Так то все нормально, і димить мотор. І мужик, ні, він не жере, він чуть-чуть подимлює, я їжджу спокійно. Коротше, оце все, ну, вся оця брехня, таке якимось городищанцям можна вішати, то може повірить. Ну і то, типа, ну, явно видно, що вона димить, то есть вона жере масло тільки так. Хоча вона стоїть 2150 доларів. Це дорого, ну, типа, це реально хороша сума, і ще щоб мотор димів, і дверки гнилі, а далі піде, поїде. І є в мене друг Владислав. У Владислава є BMW, дуже хороша BMW, майже в ідеальному стані, в дуже хорошому стані. Е39 3.0 на автоматі, там щось 190 з чим-то сил. 3.0 той легендарний мотор якийсь там, ну, ті, хто шарять, ті поймуть. І він мене підбив, каже, давай поїдемо, каже, Рівне, Костопіль, там села біля Рівного, подивимося якусь беху. А мені завжди нравились бехи, ну, любому нормальному пацану, само собою нравляться. Це для антуражності. Кстати, ми так знімаємо, щоб типа було чітко, щоб типа ми тут чіткі, коротше, в нас тут продакшн, проекшн, цвітокор, світло зняли тут цілий полігон для відео. Да, засніми оце. Кстати, прибирайте за собою, люди, добре? Не будьте свинюками, не будьте такими. Туши пока. І, коротше, Владик каже: дзвони до бабушки, проси гроші, хай <laughs> доложує доларів 500, доїдемо дивитися нормальні машини. Коротше, поїхали ми в Рівне, подивилися ми, зразу одна тачка дуже попала, та якби нам захотілося її подивитися. Вона стояла 2700, красива, все як має бути, все розписано гарненько. Ми приїхали, вона повністю поварена, пороги, дно, все, ніде гниль, нічого, вона перекрашена, ізумрудний колір, тобто такий як алмаз, тільки зелений. Вона в натурі просто в пушечному стані. Ми навіть давайте на сервіс заженемо, ну бо ми не можемо типу додовбатися. Загнали на сервіс, на сервісі сказали поміняти дві резиночки по 57 гривень.
Якісь там яйця, кажуть в простонароді, це 40 доларів. І то це все не, ну, це не срочно, це таке, з цим ще можна год-два їздить. Це вообще, це мені там вообще до сраки на ті резиночки, вони там еле-еле потріскані. І рульовий наконечник один поміняти. Коротше, там вложень вообще вона не требує, тільки резина старенька. Ми з мужиком давай торгуватися, ну, туди-сюди. Він каже, ну, до суті. Кажу, 2300. Він каже, добре, тільки у вівторок. А вівторок це сьогодні, то есть. Почав щось він казати, що йому поки не треба продавати, бо якщо там він кудись там має їхати в Америку чи куди, якщо за нього типа не заплатять, то він не буде продавати. Коротше, почалася ця така, щось він передумав. Може, він поняв, що машина стоїть набагато більше, бо там стан просто, ну, стан, ну, 8,5 з 10. Ну, бо є пару там сідушечки де-не-де потерті, якісь можна знайти пару царапин, типа таке во. Може, ну, і стара машина, її ніколи вона ідеальна не буде, бо вона вже, ну, стара, навіть якщо вона все зроблено. Далі ми зразу поїхали другу дивитися на 2,5 моторі. Там вона по подвісці дупа, всі стойки пригають, димить, поддимлює, немає молдингів. Кажу зразу, хлопці, не цікаво. Далі дивились якихось подруг, така як ця, все вроді би зроблено, но вона гнила просто в жопу. Там нема не то, що нема порогів, там накладки, і тако їх знімаєш, там ужас, що робиться. Кінець. Потім ми поїхали в Зорю. Зоря — це село за Рівнем, таке село, що я тупо офігев, наскільки воно круте, гарне. Дві полоси в селі, така дорога, там взагалі красота, там ще тунель кохання є. Подивились там машину, там був тупо бумер. Там тупо була чорна Е34, чорно-сіра, ну типа чорний, але не іменно ярко-чорний колір, а такий сіро-чорний.
Така, получається.
Не знаю, як вам об'яснити.
Ні, ці фари, це він взяв фари.
Я буду вставляти, може, вставки, щоб ви бачили, але вони будуть таково. Що там? І пошел есть, бля. Короче, була тупо заряжена тачка на кожаному салоні, оця була, що чорна, що в Зорі, на електростеклоподйомниках, рестайлінг, на глазках, на всьому, але мотор робив ужасно. Просто ужасно. Я вставлю там, вона чи троїла, чи вообще пару циліндрів не робить. Тож дозволяють, кажуть, щоб нажав.
Машини, я не Та вже можеш давати, що ти пусти сама.
Нормально. Нам її показував дедушка, це його дочка продає, дочки там, це чоловіка машина. І суть в чому, нам вона не понравилась, вона, по-перше, диміла, вона стояла в отакому слою пилюки, колеса спущені в гаражі, вона не заводилась, бо не було ні топлива, нічого. Ми поїхали по топливо, по бензин, то й залили, поки її закрутили, чорний дим, конденсат думали, все одно той чорний дим не проходив, вона троїла, двоїла, обороти то 1500 стоять, то 2,5, самі скачуть, ну таке непонятно що. А це вже вечір, і нам ще вертатися майже 100 кілометрів Березне, а я ж хочу машинку, і осталось буквально пару варіантів, а ми дивилися до 2700, 2700 доларів, зараз вони в цінах трохи попадали.
І Іванчук бере, Владислав, 2900. І стоїть за 2888 оцей апарат в Квасилові. Ми приїжджаємо, дивимося, вона не гнила, вона нормальна, є десь косячки, десь по красці, десь трошки щось. Десь трошки щось дверки риплять, наприклад, таке во, десь щось треба змазати. Куліса неправильно, щось там з кулісою мелочі. Ну, з самою цією ручечкою мелоч. Вже все зробили, вже перешив я, все як має бути. Якісь такі во там, де лак полопав. Отакі во там, де лак полопав. Але, в общем, машина пушечна, завелась, не димить, а це вже було 9:40, таке во щось. І я дзвоню до власника, власник ще зараз знаходиться в ЗСУ, хай його Бог благословить, збереже, хай буде живий, здоровий і всю його бригаду. Слава Богу, кстати, слава Україні і бажаю всім мирного неба. Бережіть себе, рідних, близьких і на коли тривога повітряна чи ще щось, то реагуйте, не лазьте, ховайтеся і, ну, слухайте, що кажуть ті люди, що знають. І були ще в комплекті 17 диски, тобто це 15, а там такі дісулі були на літній резині, але, ну, я старався сильно торгуватися, бо грошей в мене багато не було, не буду казати, за скільки купив, ну я сторгував трохи, але диски та якби в нього остаються і на мені остається доручення, напишемо, потім може переоформимо. От така історія, так ми її купили, потім ще на маленькому, дуже слабе ближнє світло, дуже слабе ближнє світло. І мені так страшно, я перший раз по трасі їхав, ну, тако за 100 кілометрів, майже з 97, таково, і сучом, але ми швидко дуже заїхали, там 120, 130, 110, я не спішив, хоча хлопці Владік і Саня, ну, які з нами їхали на сотці, на Ауді сотці, лупили нормально, хоча в них теж розмітки, якби не було розміток, то вже десь вилетіли б, я вам кажу, ну мені машина дуже нравиться, машина збитенька, купили, приїхали, я її помив, попілісосив, треба буде от валити її на хімчисточку, зробити тонер, якісь такі по мелочі роботи зробити. Ви це все будете бачити, будете наблюдати. Мабуть, перший відос серйозний, там, де я не ржу, ніхто не перебиває, не кричить за кадра, і він буде, може, не цікавий. Коротше, дивіться, я обичний пацанюра, мені ще недавно 18 літ, я ще тижня два як получив права, ну, може, 2,5. Я дуже сильно хотів беху, але я хотів її в душі. У мене не було такого, що я когось збираю на беху, я хочу беху. Бо я розумів, що це не дешева машина, грошенят таких не було, немає. І так от, але, ну, Бог благословив, все хорошо, машинка тепер ця є, права є. Осталось тільки що робити, контент знімати, показувати, що це за машина, розказувати пацанам, які, може, теж хочуть таку тачку.
Хороша, збитенька, вся ходовка, подвеска. Ну, коротше, тут все чітко, все працює. Тільки є всякі мелочі. Так от, пацани, зараз там, я думаю, ще будуть якісь кадри, я щось там поподсйомую. Це я просто хотів розказати, як вона їде туди-сюди. Далі будуть обзори, тест-драйви. Що будете просити, те будемо і знімати. Так само залітаємо на інсту, підписуємося. Семен Рачковський, там постійно движення українською мовою, все як має бути. Всій Рівненській області хочу побажати привіт і пока. Думаю, відос вам був цікавий, хоча я просто б-б-б-б-б, там нічого інтересного нема. Просто для вас ще зараз заведу. О, оце звук, пружинку треба, мелочі всякі, а ці мелочі стоять. Ззаду, ззаду. Таке робити, звісно ж, не треба, але для вас зробив. І цей. Все, зараз, я думаю, там будуть якісь кадри, потім вже будуть відоси. Я ще на емоціях, мене ще руки у цієї машини потіють, трусяться. Це, хоч це 2.0, це маленький мотор, це для Бехи це тако, але ну для мене це після Форда Сієри, після Жигуля, це взагалі пуля. Летить, їде, така збитенька, м'ягусінька. Ну я ж кажу, ви поїздите на BMW, да, ви нічого не захочете, тому що Беха, це я вам кажу, це топ, це сила, це ніякі Volkswagen. Ну, Mercedes порівняється, там Audi порівняється, але іменно от старенька Беха, який 124-й, не смішіть мене. Ну, не в обіду, але реально, я сьогодні сидів в Джафаном 124-му, ну він взагалі не такий класний, як вона. Вона збитенька, хорошенька. Коротше, все, це вже таке на любителя, кому що, не хочу обсирати. Мені і Мерсі нравляться, і Бехи, і Ауді. Так що да, зараз думаю, що будуть там кадри під якусь хорошу музичку, може пацани десь збоку мене підснімуть, як будемо їхати. І пишіть, що вам знімати, що розказувати, що вас цікавить. Туди-сюди, і там вже щось я заговорився. Все, коротше, пока.
Don't remind me. I'm minding my own damn business. Don't try to find me. I'm better left alone.